Вітаю вас, мої любі сонечки. Коротко про перехід. Ви багато чуєте. Перехід, перехід. Що таке перехід? Куди переходите? Потрібно десь переїжджати, але насправді переїжджати потрібно, але нам всередині, а вже на фізичному рівні все проявиться. Так, куди ми переїжджаємо зараз під час цих трансформацій, які ми бачимо, що відбувається руйнування старого світу? Адже віруси, війна, катаклізми – це не просто так. Це старий світ повністю руйнується, мої любі сонечки. І зараз відбувається, скажімо так, розділення світів. Чому воно відбувається і по якій причині, мої любі сонечки, як воно відбувається? Я вже про це розказую дуже багато років. З дві тисячі дванадцятого року я розказую про те, що є перехід, що зараз все людство здає іспит на зрілість. Так от, мої любі сонечки, ми прекрасно знаємо, що ми з вами жили тут в голові. Тобто у нас постійна концентрація тут, що більшість людей тут поки що живуть. Якраз ті катаклізми, це все, що відбувається для того, щоб люди пробудились. Що має відбутися? Тобто ми живемо в голові і беремо постійно думки, програми, створили матрицю певну, і в тій матриці жили, жи-, живе ще хтось в старій матриці, хтось будує вже нову, але ми сьогодні не про це. Так от, і саме коли ми живемо в голові і повністю ці програми керують нами, тобто розум нами керує, і ми себе вважаємо людиною, це означає, що ми знаходимося ще в свідомості третього виміру. Це є стара свідомість, яка руйнується, і руйнується матриця, яка прив'язана до цієї свідомості. Тобто всі люди, які прив'язані і ще є свідомістю в цій матриці, будуть проходити якраз ці іспити для того, щоб пробудитись, змінитись, будуть, будуть йти зцілення, хтось буде народжуватись на інших планетах, в інших вимірах, але людство в цьому, скажімо, в тому форматі, в якому воно є зараз, воно не може бути. Це неможливо. Якраз для цього є перехід, тому що ми з вами божественні суті, ми з вами божественне світло. Так от, і ми тут маємо з вами пробудитися. Яким чином? Ми починаємо відчувати тягу таку, знаєте, що нам хочеться вверх увагу приділяти, віддаватися Творцю. Тут, навпаки, без релігії ми взагалі підіймаємося над всіма вченнями, релігіями. У нас тут іде особистий дуже процес Творцем. Ми забираємо увагу зовнішнього світу, починаємо йти наверх, починаємо слухати своє серце, тому що воно починає відкриватись завдяки тому, що ми зливаємося з нашим абсолютним тілом. І пробуджується наше серце, і наша увага все більше і більше тут. І ми перестаємо слухати сонечки програми, ми перестаємо слухати все менше і менше розум, старі програми матриці, і таким чином ми переходимо, тобто стаємо жити в серці. От і йде розділення людства.